Вихідні Україна використала, щоб донести свою позицію до світових лідерів, адже розмови про мирні переговори не припиняються. А якими вони можуть бути і в якому форматі, цього достоту ніхто не розуміє. Політику Сполучених Штатів намагалися зрозуміти і Європа після гучних і неоднозначних заяв Трампа про першочергові переговори з Росією, а потім його спецпосланця Кіта Келлога, що Європа не буде частиною переговорів, лідери Є С напружилися. Адже з одного боку усі прагнуть завершення війни, а з іншого точно не за правилами Путіна. Багато інформації пролунало на українському ланчі, який у восьме організовував фонд Віктора Пінчука і Ялтинська європейська стратегія. Він називався «Ваша країна передусім, перемагайте із нами» і виставка із такою ж назвою. Усе для того, аби розмови про жахи війни наші партнери могли ще й відчути. Спеціальний репортаж з Мюнхена від Ольги Чайко.
Одне з приміщень розкішного готелю «Роузвуд» у центрі Мюнхена на час безпекової конференції перетворилося на маленьку Україну. Гості зустрічає робота Олексія Сая «Воля», а зовсім поряд живі і дуже страшні картини Яреми Малащука і Романа Хімея. Ось тут західних політиків занурюють в українські реалії. За мною літери зі зруйнованої стели одного з деокупованих сіл на Херсонщині. Ось на стінах відео, як поранених бійців звозять з передової. А ще тут дуже холодно. Гості кутаються у теплий одяг і, схоже, на мить уявляють, як це жити без тепла і світла після регулярних російських бомбардувань. А ще європейці нарешті почали усвідомлювати, що війна не так далеко, як здається. На відео Давіда Клербоута пташина клітка, затишний маєток вибухає. І нині це не метафора.
Ось тут ви бачите, як швидко цей прекрасний світ буде зруйнований, якщо ви не будете боротися проти нашого божевільного дикого ворога. Мистецтво – дуже потужна зброя. Усі попередні роки, влаштовуючи різні виставки, ми намагалися пролізти під шкіру тим, хто ухвалює важливі рішення, і переконати їх швидше і у більших кількостях передавати Україні зброю. дві тисячі двадцять п'ятого ми переконуємо їх, що наша перемога у їхніх інтересах.
Виставковий проєкт фонд Віктора Пінчука та Пінчук-арт-центр назвали «Ваша країна передусім перемагай із нами». Про те, що війна – це не лише про Україну, в Мюнхені підтверджують її українські ветерани. Ксенія в минулому танцюристка, тренерка з художньої гімнастики та вже три роки бойова медикиня.
Наша роль в цьому заході прямих безпосередніх свідків Цієї страшної війни, яка трапилась. Наша роль попередити увесь світ, щоб такого не трапилось з ними. На цій концепції, на цьому каркасі тримається світова безпека.
Цьогоріч Мюнхен амбітний і скандальний, із присмаком тисяча дев'ятсот тридцять восьмого, коли тут же, без участі колишньої Чехословаччини, її область за потурання країн Західної Європи передали нацистській Німеччині, начебто аби вгамувати апетити Гітлера і зупинити майбутню війну. Та замість миру тоді Європа отримала Другу світову. Такі ж аналогії у багатьох після заяв американського президента Дональда Трампа. Одна з його ідей, яка не здійснилась, провести прямо у Мюнхені перемовини з росіянами, хоча уже четвертий рік їх на конференцію не запрошують.
З'явилася надія на те, що будуть зроблені серйозні зусилля для того, щоб завершити цю війну переговорами. Та не дуже хороша новина у тому, що дехто із нас, включаючи моїх українських та європейських друзів, не переконані, що їхню позицію врахують у анонсованих процесах. Тому вікенд у Мюнхені такий важливий, бо усі тут, і всі європейські лідери разом із українськими мають напрацювати єдину позицію.
Позиція США – прагнення стійкого миру, заявив на українському ланчі спецпредставник Кіт Келлог.
Звичайно, Україна буде за столом, але наша філософія не в тому, щоб продовжувати цю війну, доки не загине останній українець. Наша мета – зупинити війну, переконатися, що це зроблено в розумний спосіб і гарантувати, що суверенітету ніхто не порушить. Ми хочемо переконатися, що як тільки війна припиниться, вона ніколи не повториться, інакше наслідки будуть колосальними для обох сторін.
Перемовини, на думку Келлога, триватимуть сто вісімдесят днів, і він обіцяє почути кожного, хоча заяви американців на Мюнхені вкрай різкі і дуже неоднозначні. Віце-президент Венс з трибуни заявив, що основна загроза у світі не від Китаю чи Росії, а всередині самої Європи, яка нібито перестала бути демократичною і відступила від фундаментальних цінностей. Натомість про війну в Україні він навіть не згадав. Тому дипломатам Є С довелося терміново зібратися на перемовини, які сьогодні продовжились у Парижі. А президент Зеленський у промові закликав Європу створити власні збройні сили. За ходом дискусії у Мюнхені спостерігав і колишній в'язень Кремля Максим Буткевич. Він переконаний, росіяни розуміють лише силу, а першим питанням перемовин має бути звільнення усіх українських полонених.
Передусім треба мати належний доступ до місць утримання і належну верифікацію тих, хто утримується. Це мають робити незалежні міжнародні організації. А тепер Росія такого доступу не надає, на відміну від України. Спробу досягти компромісу і досягти мирного врегулювання без позиції сили російське керівництво розглядає як вияв слабкості.
як заохочення до подальшої агресії.
Традиційно до західних політиків намагаються достукатися й українці. У центр площі Одеонплац вони принесли розбомблений медевак. Тетяна, яка тут три роки, відчула лише тепер страх європейців перед війною із Росією.
Вони бояться, вони дійсно бояться, що буде війна, і це відчувається в такому побоюванні, що якщо вони дадуть нам дійсно важку зброю, з якою ми можемо перемогти, ну, тобто вони все ж таки, я, на мою думку, вони все ж таки бояться Росію. І я завжди їм кажу, що Росія – це мильна бульбашка, і вони повинні її боятися.
Тема України, каже жінка, для простих європейців відходить на другий план, тому заявляти про себе нашим необхідно гучно на усіх платформах. З Мюнхена Ольга Чайко та Віктор Зеленков. Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
З початку повномасштабного вторгнення з України виїхало понад сім з половиною мільйонів українців. Найбільше з них, понад один мільйон, знайшли прихисток у Німеччині. А зараз ця країна на порозі дострокових виборів до Бундестагу, які відбудуться вже цієї неділі. Тож про настрої німців та українців, які нині ховаються від війни у цій європейській державі, продовжить Костянтин Мельников.
Напередодні дострокових виборів до Бундестагу у Німеччині дедалі більшої підтримки здобуває партія «Альтернатива для Німеччини», що відома своїми антимігрантськими та проросійськими настроями. За два останні роки підтримка ультраправих зросла вдвічі, і нині вони посідають друге місце в передвиборних прогнозах.
Республіканці знову роблять свою країну великою, а ми в Німеччині знову зробимо нашу батьківщину великою. Зробіть Німеччину знову великою.
Лідерка ультраправих відкрито виступає за скасування санкцій проти Росії, поновлення закупівель російського газу та загалом відновлення хороших відносин з агресором, а ще за припинення допомоги Україні.
Ми зупинимо надання фінансової допомоги в зони бойових дій. Ніякої фінансової допомоги Україні. Також більше не буде поставок зброї в зону бойових дій. Ніякої німецької зброї там, де йде війна.
Занепокоєння викликають не лише політичні процеси, а й соціальні зміни. У Німеччині дедалі частіше лунають заяви про обмеження міграційної політики, які часто перегукуються з наративами, що диктує Росія.
Дуже лякає, що ці голоси і популярність цієї партії дуже сильно зросла. Ми розуміємо, тому ми працюємо тут, боремося з цією дезінформацією, скільки Росія вкидає ресурсів, щоб підтримати саме їх зараз тут на виборах також.
Ірина живе у Німеччині з шістнадцятого. Нині вона виконавча директорка громадської організації «Вічі», що була створена у Берліні за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Три роки поспіль група активістів влаштовує багатотисячні акції в Берліні, організовують культурні фестивалі та багато іншого, аби у Німеччині не забували про Україну. Особливо в умовах, коли Кремль усіма способами намагається просувати свої наративи у західному світі.
Але настрої загалом, вони дуже, дуже закриті. І, звичайно, тут ми, ми боролися з цим довго, тут розганялися ці всі ем, кампанії проти біженців, що українці там е, зажерлися, вони погані, вони тут паразитують на німецькій системі, невдячні, що тільки не робили і не говорили.
Звісно, карколомних та швидких змін у настроях та ставленні до українців з боку консервативної Німеччини очікувати не варто. Тим паче, що новим канцлером, ймовірно, стане Фрідріх Мерц, кандидат від консервативного блоку Християнсько-демократичний союз, лідера перегонів, який відверто виступає за продовження допомоги Україні та критикує альтернативу для Німеччини.
Я можу чітко запевнити виборців у Німеччині в одному: ми не будемо працювати з партією, яка називає себе альтернатива для Німеччини. Ні до виборів, ні після, ніколи. Ця партія виступає проти всього, що наша партія і наша країна побудували в Німеччині протягом останніх років і десятиліть. Вона виступає проти нашої західної орієнтації, вона виступає проти євро, вона виступає проти НАТО.
Фрідріх Мерц не відкидає, що за його керівництва Німеччина таки надасть Україні високоточні далекобійні ракети «Таурус». Нинішній канцлер Олаф Шольц, політсилі якого прорахують третє місце на виборах, нарешті визначився з курсом та виступає за сильну українську армію.
Наприкінці будь-якого врегулювання, досягнутого шляхом переговорів, Україна повинна мати у своєму розпорядженні збройні сили, за допомогою яких вона зможе відбити будь-яку нову російську атаку. У фінансовому, матеріальному та логістичному плані це буде величезним викликом. Мир буде лише тоді, коли буде забезпечено суверенітет України.
І нинішня німецька влада, соціал-демократи Шольца і ймовірні переможці перегонів, християнські демократи Мерца, запевняють, що з проросійськими праворадикалами коаліції точно не створять, а розраховуватимуть на підтримку менших партій – зелених чи вільних демократів. Утім, незалежно від результатів виборів, аби нагадати світові про те, що в Україні триває кровопролитна війна, українські активісти знову зберуться у центрі Берліна двадцять четвертого лютого, у день, коли три роки тому Росія розпочала найбільшу війну в Європі з часів Другої світової. Костянтин Мельников, Анна Боль, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.